Ввечері брат і дівчинка гуляли полем, взявшись за руки. І їм давно не було так добре. Час від часу дівчинка Веселка підіймала на Ісуса ласкавий погляд, зустрічаючись з його усміхненими, лагідними очима. І він міцно тримав її руку, не бажаючи відпускати ні на мить. Дівчинка з любов'ю дивилася на брата, читаючи в його очах. Не уявляєш, як сильно я люблю тебе, і як не хочу відпускати тебе, ні твою крихітну ручку, ні тебе саму, котику. Я не залишу тебе, я завжди буду поряд. Читалося в її очах. Ісус не знав цього до останнього дня, не знав, чи вона згадає його колись, і те, як можливо відпустити її. Але віра в очах дитини не дозволяла йому сумніватися в цьому. «Глянь!» – вигукнула дівчинка, показуючи ручкою в небо. На ніжно-фіалковому фоні лежав білий місяць з блідими леопардовими цятками на ньому. Ідеально круглий, він додавав ще більшої витонченості татовому полотну. «Він неймовірний!» – прошепотіла мала. Брат обійняв її ззаду, схрестивши руки на її грудях. «Ось то справді неймовірний, то це ти», – тихо мовив він.